Всім привіт, друзі! І це довгоочікуване відео. Мені нарешті прийшла посилка з Китаю з ось цього сайту Temu. Я дуже розчарована цією посилкою, тому що вона маленька. Я очікував, що вона буде більша, тому що я замовляв доволі великі товари, але, можливо, я просто не глянув на розміри. Але тим не менше, я дуже радий, що вона вже нарешті прийшла. Йшла вона до мене з близька 10 днів, плюс-мінус там 3 дня. Ось, тому давайте розпакуємось. Сьогодні я буду прикрашати свій столик по осінньому. Ми зробимо невеличку перестановку, тому залишайтесь, буде дуже весело. Давайте розпакуємо цю посилку. Візьму свій гламурний ножик. Ви його пам'ятаєте? Так, що це за наклейка? Я її здру. Так, мені страшно щось там порізати, тому я буду робити це обережно. Обережно. Я вже бачу всі товари. Ай, друзі, капець просто. Я дуже радий. Давайте я зараз буду витягати по одному і вам все показувати. Так, перше, що бачу, це... Так, друзі, це значок з піснею Біллі Айліш. Зараз давайте його з вами розпакуємо. Ось такий значок, дуже гарний, дуже якісний, тільки трошечки тут не докрашено, але нічого страшного. Причіплю собі на рюкзачок, коли буду йти в коледж, друзі. Дуже класний значок. Це, якщо що, пісня The 13 або TV. Ось. Поїхали далі. <gasps> Да, далі для блокнотів. Ну, друзі, як я міг не замовити щось для блокнота? Це хеллоуінські наклейки. Хочу розпакувати і показати вам декілька наклейок. Вони дуже великі і вони дуже гарні. Ось такі, дивіться, милі, класні наклеєчки на Хеллоуін. Будемо з вами робити класні оформлення. Їх тут, якщо я не помиляюсь, 78 штук. Ого, дуже класні. Коштували вони недорого, коштували десь 70 гривень. Їдемо далі. Опа. Я вже здогадуюсь, що це, друзі. Це гірлянда з листочками. Давайте розпакуємо її. Так, це вона, це гірлянда з листочками. Вау, друзі, ви просто подивіться, які вони класні. Просто дуже класно. Ага, і тут великі батарейки. Я зараз маю папі ще дзвонити, казати, що мені потрібні такі батарейки, тому що він сказав, розпакуєш, скажеш, які тобі потрібні батарейки. Тому що я думав, що потрібно будуть маленькі батарейки, ну тому що гірлянда така маленька, але ні, великі. Сьогодні ми цією гірляндою будемо прикрашати мій столик, тому залишайтеся. Там є якісь цепочки. Друзі, <laughs> це брелочок з Брат, з назвою альбому Брат. Зараз я розберусь, як його відкрити, і вам покажу. Ось такий брілочок Брат. Це, якщо що, альбом Charli XCX, який вийшов цього літа. Ось, і тут пісенька 365. Ось такий брелочок. Маленький, гарненький і суперовий. Вчіплю його собі на ключики. І там ще має бути один брілочок. Так, ось він.
Зараз я його також розпакую. А це вже брілочок з альбомом Hit Me Hard and Soft Біллі Айліш. Ми робили розворот з вами по цьому альбому, тому можете перейти по силочці, вона буде в описі. І тут пісня The Greatest, друзі! Мені мало прийти брілочок з піснею Skinny. Я не дуже хотів пісню Skinny, я хотів наоборот, я хотів навпаки The Greatest, і мені прийшла The Greatest. Я просто в шоці, просто пісня The Greatest – це моя улюблена пісня з цього альбому. Дуже круті брілочки. Їдемо далі. Ой, друзі, це моє розчарування. Це ось ці гарбузики. Вони повинні були бути більші, а вони прийшли маленькі. Але вони такі класні, вони з тканини. І оцей корінчик такий класний, вони такі класні. Вони класні, нормально піде, прикрасимо ними наш столик. І ось цей гарбузик також такий прикольний. Я вибирав у такому золотому кольорі. Люблю цей колір дуже. Їдемо далі. Щось дуже велике я витягую. Ого, дивіться, яка наклейка. Дивіться, друзі, це місяць. Це наклейка місяця, яка світиться у темряві. І вона мені потрібна для одного відео на мій інший канал. Ссылка на мій інший канал буде в описі. Ось така наклейка місяця. Я буду там знімати відео про сон і замовив такий місяць. Класна наклейка. Ага, а це, друзі, світодіодна LED-стрічка. Ось я замовив різнокольорову і на батарейках, друзі, тому що, ну, я думаю, ви самі розумієте, що зараз все потрібно на батарейках, на якихось павербанках. У мене вже така була, якщо ви пам'ятаєте. Ой, а що це таке? Чого вона така малесенька? А, я тільки на метр замовляв, друзі, вона така маленька. Ну нічого, ми її причіпимо, якось пришпандьоримо цю стрічку. Прикольно. Сюди також потрібні великі батарейки. Тут є інструкція, тут все на англійській, на китайській, тому вона нам не потрібна. <laughs> І там ще щось було. Я не пам'ятаю, що це. Більше нічого нема. О, друзі, це підвіска. Це підвіска Біллі Айліш, кулончик з цим чувачком з блош. Це блош, друзі. Він хоч і не оригінальний, але давайте розпакуємо і глянемо, який він. Друзі, це просто капець, я просто в шоці. Це дуже гарно. Да, воно не схоже на оригінал, але все рівно я дуже радий. Це прям супер, друзі. Ось такий блош тепер у мене є.
Ну що ж, друзі, це все, що було в посилочці, а зараз приступаємо до перестановки та прикрашання мого столика до осені.
І так, друзі, ось так зараз виглядає мій столик, і я планую його переставити, зробити перестановку. Дошик, в тебе все добре. А я планую зробити перестановку, переставити стіл ось сюди, ось так поставити, а кроватку повернути до столику, тобто поставити її ось так, або ми ще подивимося, як можна буде зробити. І вже після того, як ми тут приберемо мій столик, як ми його переставимо, і ми тоді з вами прикрасимо вже його осінніми штучками. Тому давайте приступати до перестановки. Вау, друзі, так гарно світить сонечко. Давайте забирати все з столику, щоб його пересунути. Ноутбук я відключу. А як тут? А ноутбук я не можу відключити від роутера чомусь, тому я його поставлю ось сюди на підвіконня. Ви, до речі, можете включати це відео на фон і прибирати разом зі мною. Той самий чел, який збирає дуже багато стаканів в себе на столі, а потім мама питає його, а де всі стакани? До речі, друзі, папа мені не приніс батарейки, тому що він забув їх купити. І я ще сьогодні піду в магазин купувати ці батарейки. Так, друзі, зі столу я все забрав, тепер хочу прибрати той куток. Зараз покажу вам, що там. Ось, ви просто подивіться, що там. Там якісь і упаковки є. Ну, це від посилки, гантельки, якісь дроти, це все закриється моїм столиком. Ось. Тому давайте зараз приберемо там ті якісь коврики і так далі. Тут, друзі, не дивуйтесь, стоїть мій сік. Опа. Готово. Ну що, ой. Ну що, давайте пересувати мій столик. Я просто в шоці, друзі. Ось там, друзі, якщо видно вам. Ось тут, друзі, у мене відклеєні шпалери трішки, тому я зараз так присуну і закрию якраз це все непорозуміння. Там цей дріт. Друзі, ви просто подивіться, це пушечка, це дуже класно виглядає. А стіл не до кінця підсунутий, я не дуже закрив ці шпалери, тому що там труби. Але нічого страшного, буде все рівно класно. Як ви знаєте, у мене тут були картинки для відео, я вам вже їх показував, здається. І я їх зняв, тому що тут ми будемо декорувати мою робочу зону. Ось, тому... А, і оцю штуку всю ми теж заберемо, вона тут не дуже естетично стоїть, і вона сюди зовсім не підходить, тому ми її заберемо. І давайте ось цей весь безлад ось тут ми будемо прибирати. Я хочу тут все позамітати. У мене така в кімнаті golden hour, тому що захід сонця дуже гарний. Ось ця зона, ось так в мене і буде. Тобто я буду тут спати на ліжку. До речі, подивіться, що робиться на ліжку. На ліжку. І ось так в мене буде пусто, тут буде стілець стояти, а тут мій художній столик.
Фух, друзі, я забрав ось цей коврик, тому що він дуже багато сміття назбирує і він дуже жаркий. Красота, чистота, друзі. Друзі, не дивуйтесь, що у мене лампа на столі стоїть, тому що я тут замітав всю кімнату і, щоб нічого не заважало, поставив його або на стіл, або на диван. Зараз хочу зібратися, купити батарейки та прийти продовжувати своє прибирання та прикрашання. Фух, друзі, я вже повернувся, купив батарейки і я вже включив лампу, тому що вже темніє на вуличці, і щоб вам було краще видно, я її підключив. Зараз хочу забрати цю штучку, давайте разом з вами її забирати. Вона дуже просто забирається. Тут у мене стоїть книга Агати Крісті «Таємничий суперник», яку я читаю. Молоток, тому що я цю поличку прибивав. І також мій блокнот з рецептами, але тут я зараз пишу рецепти, які хочу зняти на канал інший. Тому підписуйтеся на нього також, щоб нічого не пропустити. Забираємо цю поличку. Вона просто ось так знімається. Та-дам! Я її купував для свого котика Дошика.
<laughs> Щось мене, друзі, потягнуло співати. І ви також можете включати музику на фон, коли прибираєте. Це дуже круто, але головне не танцювати, тому що, ну, я думаю, ви самі розумієте, що тоді станеться.
Все, наша зона готова. Тепер давайте прибирати столик всередині. Спочатку приберу цю поличку. Візьму вологу серветочку і повитираю. Як ви помітили, я вже вдягнув цей блош. Він якраз на мене дуже подобається. І тепер складаю все сюди на цю поличку. Покажу вам свій скетчбук. Хтось у мене в коментарях просив, щоб я провів вам невеличкий румтур по своєму скетчбуку. Давайте покажу самі цікаві роботи. Ось такий незвичайний портрет, ось така анатомія, ось такий також дуже класний портрет, ось такі портрети, тут дуже багато різних міні-портретів. Ось така природа малював в дорозі. Також ось така прикольна природа, ніколи не малював в такому стилі і мені дуже сподобалось малювати так. Ось такий класний портрет, а це мій кіт Дошик. І ось такий осінній пейзаж, це уже фарбами. Тепер приберусь тут і тут. Беру серветочку та протираю. Тепер складаю. Фотоальбомчик мій. Реквізитний телефончик. Спінер. Цей бісер також влаштую сюди. Це він мені потрібен для моєї картини бісером ось цим. Алмазна мозаїка. Тепер ось цей ящичок. Я його витягав, щоб витрясти звідти все сміття. Беру серветочку та протираю всередині цей ящичок. Тепер будемо з вами організовувати ці контейнери.
Тепер прибираємо столешницю, витираємо та організовуємо її. Ну що ж, друзі, столешницю я витер, я ще хочу зараз назад туди приклеїти нашу LED-стрічку, тому давайте клеїти. Так, друзі, як з нею розбиратися, я не знаю. Та моя попередня LED-стрічка була набагато краще. У мене колись стрічка була приклеєна ось так на поверхні стола, і вона залишила ось такі сліди, які до цих пір ще не можу я віддерти, тому я буду клеїти ось так. І буде такий парящий типу столик. Ну що ж, давайте зараз здирати. О, друзі, а що таке? До чого я порізався? Жесть. Окей, я вчепив її. Ну що, друзі, перевіримо, чи вона світить. Ура! А є тут якісь ще режими? Перевіримо. Ну, прикольно, але, як на мене, замало світодіодиків і не створюється цей вигляд такого парящого столику. Тому не знаю. Якщо у нас зараз осінь, давайте включимо такий теплий колір. Вам на камері не дуже видно, але нічого. Ну що ж, тепер будемо розставляти усі речі на наш столик. Сюди я поставлю органайзер ось під таким кутом, щоб закрити ту штучку від LED-стрічки. Ноутбук за потребою я буду включати, приносити на столик, а так він буде стояти у мене на підвіконечку поки що. Штучну зелень я уже не ставлю. Ну що ж, достаю всі свої осінні прикраси, друзі. У мене, як ви бачите, їх не дуже багато. Але нічого, з часом набереться більше. Я також буду доповнювати ще якимись прикрасами свій столик. Якщо хочете це бачити, переходьте по ссылочці в описі на мій інстаграм, де будуть всі оновлення та фото. В мене над столиком, друзі, є годинник. Замість нього я хочу приклеїти ось цю саму наклейку місяця. Давайте її зараз приклеювати. Така приємна на ощуп, така глянцева, прикольна. Ідеально. Тепер у мене вдома є свій місяць. Ось тут над столиком у мене буде ось ця гірлянда з листочків, які я робив в попередньому році. Вона дуже класна, дуже гарна. І я її ось так повішаю. Для цього мені потрібно забити цвяшки. Давайте з вами заб'ємо їх. Ось і молоток пригодився.
Я хочу вішати отак зав'язуючи, щоб краще трималася гірлянда. Ось. Мені дуже подобається, як виходить, так прикольно. І вже з'являється осінній настрій. Ось цей фонарь, він на батарейках, і тут потрібні маленькі батарейки, а у мене тільки дві маленьких. На жаль, друзі, у мене тільки дві маленьких батарейки, тому не буде світитись цей фонарик сьогодні. Але вже в інстаграмі я вам покажу, як він світиться, і в слідуючих відео ви також побачите, як він світиться. Сюди я поставлю свою настільну лампу, цей фонарик. Цих два гарбузика я поставлю один тут, а другий ось тут. Також додам сюди листочок. Великий гарбузик поставлю у друге місце. Він теж класний. Блокнот та книги, які читаю, влаштую сюди. Ну що, друзі, прийшов час цієї гірлянди. Друзі, я змінив. У мене ось тут буде таке все більш робоче. Тут у мене будуть мої блокноти, книги. А тут буде просто все гарненько прикрашене. Ой, а от гірлянда ця мені дуже подобається, вона дуже класна. Давайте нею прикрашати столик. Друзі, ви просто погляньте, як все гарно виглядає. І дуже по-осінньому. Вау! Я просто в шоці з цього результату, друзі. Це просто мій шок. Це дуже гарно. Але, друзі, це ще не кінець. Я ще хочу сюди приліпити якісь картинки осінні, тому давайте зараз будемо обирати їх. А обирати я буду з своїх малюночків. Батарейка затерялась. Ось в цій папочці ми якраз таки знайдемо щось осіннє. Я думаю, сюди підійде такий гарбузик. Та ось така кенді гарбузик. Гарбуз.
Гарбузик. Ось цю кенді тиквочку я хочу приклеїти ось так тут. Ці малюнки колись я малював сам. А ось цей гарбузик приклею ось сюди. Готово. Ці малюночки додають цієї осінньої атмосфери. Ну що ж, друзі, Тошик. Ну що ж, друзі, столик ми з вами прикрасили. А тепер давайте прикрасимо ось цю зону на моєму підвіконечку. Сюди я поставлю ось таку корзинку. І ви просто подивіться, який у мене є гарбуз. Він дуже незвичайний, він якийсь хворий, я взяв його в своїй бабусі. І він дуже гарний, такий незвичайний. Давайте його поставимо в цю корзинку. Вау, це виглядає дуже класно. Такий незвичайний гарбузик. А цей гарбузик, який я зробив своїми руками, поставлю на ноутбук. Ви просто подивіться, що ми з вами зробили. Яку красу. Ось тут в мене є пусте місце, сюди я прикріплю свою вінілову платівку Біллі Айліш. У мене є жовта платівка. Да, вона висить. Ця платівка сюди дуже вписується, вона жовта і прям така осіння. Ну що ж, тепер кінцевий результат.
Living by a bad truth, swallow it like who knew? Marching to the drums like pa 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 pa. Sliding by the beaches, God, I have a secret. Life is plain peaches, tell nobody my secret. Drowning out the teaching, God, I have a secret.
Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, вліпіть йому лайк. Дуже вас всіх люблю, дякую вам за такі теплі коментарі, що ви мені пишете. Зустрінемось у новенькому осінньому відео. Пока-пока!